Одна зі складнощів садівництва в тому, що з однорічними овочами доводиться починати заново щороку. Звичайно, ти використовуєш знання, накопичені за попередні сезони, але все одно потрібно виростити рослину з насіння і доглядати за ним, поки воно не почне плодоносити. З перцями це може бути особливо болісно, вони починають активно плодоносити тільки до кінця літа. А незабаром після цього доводиться відправляти рослина в компост. Або можна залишити перець в землі занадто довго, упустивши можливість посадити осінні культури на його місці. Навіщо зберігати перець на зиму? Зберігаючи перець взимку, ти вирішуєш обидві ці проблеми. Якщо викопати рослину і тримати його в приміщенні всю зиму, воно, звичайно, не буде плодоносити в цей період, але в наступному сезоні у тебе вже буде дорослий, сильний кущ, який можна висадити на початку літа, ніякої метушні з розсадою. Це особливо корисно, якщо тобі сподобався сорт або рослина давало особливо рясний урожай. Коли пора заносити перець в будинок? Зазвичай перець активно плодоносить в серпні, і буває складно зважитися на його викопування. Оскільки перець не переносить заморозків, саме час забрати його з грядки, коли нічні температури стабільно опускаються до 5 градусів тепла. Замість того, щоб сумувати про кінець сезону, просто візьміть свої рослини в будинок, щоб вони перезимували з вами. Сильна обрізка перед зимівлею. Ми відправляємо рослину в сплячку на півроку, і для цього йому потрібно якомога менше листя. Спочатку продезінфікуй секатор оцтом або хлоркою, щоб не занести інфекцію. Потім обріж всі гілки, залишивши тільки головний стебло і два розгалуження, кожне з вузлом, всього 4 вузли. Видали все листя з основного стебла. Акуратно окопай рослина, щоб звільнити коріння від землі. Лопатою витягни його з ґрунту разом з корінням. Поклади перець на бік і обережно очисти коріння від ґрунту руками. Обріж все коріння, залишивши тільки 15-20 см, а також видали всі пошкоджені або хворі корінці. Обробка від шкідників. Приготуй розчин з води, масла німа і кастильського мила. Наповни відро об'ємом 20 літрів наполовину водою. Додай чайну ложку кастильського мила і стільки ж олії німу, перемішай. Окунь в цей розчин вся рослина, включаючи коріння, щоб не занести в будинок шкідників. Спочатку занури коріння і переконайся, що на них не залишилося землі. Потім переверни рослина і занур стебло цілком. Тримай кожну частину в розчині по одній хвилині.
Візьми горщик діаметром 20 см, об'ємом 4 літри, і насип на дно 5 см зволоженого, але не мокрого, ґрунту. Ґрунт повинен злегка злипатися, якщо стиснути його в руці, але вода не повинна капати. Акуратно помісти рослина в горщик, розправ коріння і засип їх землею. Намагайся заповнити ґрунтом проміжки між корінням, це можна зробити пальцями. Чи не заглиблюй стебло, як тільки коріння будуть прикриті, злегка ущільни ґрунт, щоб стабілізувати рослина, і трохи полив. Догляд за перцем взимку. Рослина повинна знаходитися в приміщенні з температурою від 10 до 18 градусів. Якщо в кімнаті є природне освітлення від вікна, цього достатньо. Якщо ні, забезпеч перець штучним світлом на 2-3 години на день. Так як рослина в сплячці, йому не потрібні добрива, а полив потрібно раз в 2 тижні, як звичайному кімнатній квітці. Можуть з'являтися листя, але їх краще обрізати чистим секатором, листя приваблюють шкідників, а наша мета – зберегти перець здоровим до весни. Підготовка до нового сезону. Навесні рослина потрібно загартовувати, як розеясаду. Коли ти висадиш його в город, воно вже буде мати перевагу перед молодими саджанцями, але підготовку можна почати ще вдома. У міру проростання інших насіння поступово збільшуй час, який перець проводить на світлі, під сонцем або лампою. Поливай так, щоб коріння були вологими, але не мокрими. Коли почнуть відростати листя, підгодуй рослина добривом на основі рибної емулії згідно з інструкцією. Доглядай за ним, як за підросла розеясадою. Незабаром з'являться нові гілки і листя, і до моменту висадки в ґрунт перець вже буде досить великим.